Привіт, мене звати Саша Гуржий і я знаходжусь на острові Тенеріфе, Канарські острова. В цьому випуску хочу познайомити вас з чудовою п'ятіркою на першій лінії біля океану. Це H десять Costa Adeje. Покажу вам територію, покажу басейни, ресторан, номери. В принципі, дам всю інформацію по цьому готелю. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм і погнали дивитися готель.
Ooh, I was done feeling hopeless, screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, arms of gold, in your arms of gold.
Готель H десять Costa Adeje Palace знаходиться в вісімнадцяти кілометрах від міжнародного південного аеропорту Тенерифе Сюр. І дібратися від аеропорта до готеля можна як загальним трансфером від туроператора, якщо ви бронюєте повноцінний тур. Це буде приблизно година, година, да, навіть при заїзді в інші готелі. А якщо ви будете замовляти індивідуальний трансфер або таксі, то приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Up a flame and ooh, I was my own enemy, screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, arms of gold, in your arms of gold, in your arms of gold.
Всього в готелі H десять Costa Adeje сім басейнів, два із яких дитячі. Басейни в зимній період підігріваються, є також невеличкого розміру аквапарк, він виключно для дітей, дорослих гірок, на жаль, немає, але діткам сто відсотків тут сподобається. Ось такий вигляд має головний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря. Дуже багато зон видачі, є гарніри, є йогурти, фрукти, солодощі, м'ясо, риба. Їжі дуже-дуже багато. Таке відчуття, що ти не на Тенеріфе, а в єгипетському великому готелі, п'ятірці. Ресторани дуже схожі і вибір їжі дуже великий.
With pins and patches, we carry on.
Rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone. Oh, yeah. Felt impossible in my bones, like getting blood out of a stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold. In your arms of gold. In your arms of gold. I rise from the ashes with pins and patches. We carry on. I rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone. Gold.
Всього в готелі чотири ресторани. Перший – це загальний ресторан, де проходить ваш сніданок, обід та вечеря. А там система шведського стола. Приходите, обираєте, що ви бажаєте. Я вам показав ресторан на обід. Їжі було дуже багато. Червона риба, мідії, креветки, паелья, багато солодощів, червона і чорна ікра, фрукти, дуже багато-багато всього. Сподіваюся, що на сніданок та на вечерю їжі буде не менше сто відсотків. А з приводу відвідування а-ля карт ресторанів краще дізнатися умови при поселенні, адже вони дуже часто змінюються. Коли ви будете заселятися, просто на рецепт запитайте, які умови, які ресторани ви можете відвідувати, які будуть безкоштовні, а які будуть за додаткову плату. Номер суперіор, ванна кімната і в ванні є душ. Косметика готеля, фен, душ. В принципі, всього достатньо. Є навіть тапочки й халати.
До речі, абсолютно у всіх номерах цього готелю є міні-бар, він платний, і є сейф. Сейф також платний. Вартість користування сейфом шість євро за день, і ви оплачуєте депозит в десять євро, який вам потім повертається. Як на мене, в такому класному готелі в п'ятірці можна було б зробити користування сейфом безкоштовно. Готель H десять Costa Adeje знаходиться на першій береговій лінії поряд з загальним міським пляжем. Однак відпочивати на цьому пляжі можуть абсолютно всі бажаючі. На ньому, на жаль, немає ні шезлонгів, ні парасольок. Е, загорати можна на простирадлах. Тому ви також можете вийти з території готеля, загорати на цьому пляжі. Тут чорний вулканічний пісок, а, маленька галька. Однак я вам раджу пройтись буквально хвилин десять в сторону Коста Адеха, і там знаходиться один з найкращих пляжів Тенеріфе – а пляж Плая дель Дюк. А на цьому пляжі жовтий пісок Сахари. Загорати можна як на своєму простирадлі на піску, так і взяти в оренду шезлонг та парасольку. Вартість оренди одного шезлонга дев'ять євро, а вартість оренди двох шезлонгів і парасольки двадцять сім євро на один день. А ось такий вигляд має пісочок на пляжі. Це не пісок, це така маленька галічка. Вона до рук майже не липне. Чорна галька на пляжі відразу поблизу готеля.
Dance with the dandelions while they sing a song. Little Lucifer, Lucifer, hold on. Little Lucifer, days yet to come. Little Lucifer, Lucifer, little Lucifer, many miles to walk along, along, along.
Всього в готелі H десять Costa Adeje сім басейнів, два із яких дитячі. Басейни в зимній період підігріваються, є також невеличкого розміру аквапарк, він виключно для дітей, дорослих гірок, на жаль, немає, але діткам сто відсотків тут сподобається. От саме зараз прогулююсь по території, дивлюсь на басейни, дивлюсь на аквапарк, і я в захваті від цієї території. Пальми, дерева, озера, водопади. Територія дуже гарна, дуже зелена. Тому якщо ви любите готелі з красивою, зеленою, доглянутою територією, то впевнений, що H десять Costa Adeje вам обов'язково сподобається.
На превеликий жаль, мій випуск дійшов свого кінця. Я сподіваюся, що готель вам сподобався. Тут можна відпочити абсолютно всім, як парі удвох, так і повноцінній сім'ї з дітьми. Адже для дітей є дитячий басейн, дитяча кімната, дитячий аквапарк, працюють аніматори, і сто відсотків з дітьми тут буде цікаво. Є навіть дитяче меню в ресторані. Мене звати Саша Гуржий. Обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, адже вже через тиждень вийде новий випуск з Тенеріфе. Залишайте коментарі під цим відео, сподобався вам готель чи ні, якщо відпочивали, то пишіть ваші відгуки. Ну і в принципі все. Не забудьте підписатися на канал і на мій інстаграм. І до нової зустрічі, а зустріч буде дуже скоро. Пока!
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.